Сьогодні шосте вересня. Розпочинаємо наш стрім. Сьогодні у козаків насичений день. Зараз Поштова площа, рухаюсь в сторону Контрактової. І у нас сьогодні з десятої години ранку розпочнеться благодійний забіг "За мир". Організовують активні парки. То колегам по цьому цеху великий привіт і гарного настрою. І сьогодні вибрав, обрав дистанцію п'ять кілометрів для того, щоб підтримати акцію "За мир". Так що зараз рухаюсь до точки збору. Ось. Так, ну все, бачите, козакам всім привіт. Ось тут яка у нас тут краса. Так. Так, і сьогодні всім-всім козакам, благодійному фонду "Козацький", навчальному центру "Воля" великий привіт. Так, і у нас сьогодні так, Аргентина Гриль. Привіт. До речі, всім українцям, які дивляться цей ефір з, наприклад, Аргентини, великий-великий привіт. До речі, ну, з Аргентини ще ніхто не, не передавав привіт, не бачили там активність, що хтось нас дивиться. Але було б нам би приємно, щоб мати цю інформацію, мати цю статистику. Ось. Тому так. Ось. Так що на моя ціль сьогодні Андріївський узвіз, ось туди, туди до церкви. Там буде якраз розпочинатися е, реєстрація, збори на наш сьогодні благодійний забіг "За мир". Сьогодні ми з десятої частинки, десятої години ранку біжимо. Сьогодні гарний маршрут по центру міста. Так що буде досить яскраво і класно. Ну а вже потім всіх тих, хто е, з нами, будемо рухатися на наступне наше мероприємство, яке проводить клуб In Omni Tempora і благодійний фонд "Козацький". Сьогодні ми проводимо ще один забіг, називається "Два кольори". Він буде на підтримку тридцять другої бригади Збройних сил України. Ось, до речі, дивіться, які класні люки в місті Києва. Да. Зверніть увагу, да, хто, наприклад, колекціонує люки, а можете писати, бо я теж люки колекціоную, і фотографії, і взагалі, причому з усіх країн. Ось, до речі, можете писати, є спеціальний там телеграм-канал для тих, хто, ну, займається цією темою, вивчає архітектуру світу. Так що привіт від Києва, від київських люків. Так, рухаємося ось на Андріївський узвіз, до Андріївської церкви. От з Тудова буде відбуватися реєстрація от, на наш захід. Так що така у нас сьогодні цікава програмка. Так, і да, що ще хочу анонсувати. Так, ми продовжуємо активно підтримувати е, Збройні Сили України і хочу анонсувати наш вже наступний забіг, який ми будемо проводити двадцять п'ятого жовтня. Е, це саме для тих, хто є е, шанувальником піци. Ну, всі знають, що двадцять п'яте жовтня — це день, міжнародний день е, тих, хто любить піцу. Ось. Тому ми теж, ну, обрали цей день не випадково для того, щоб провести такий забіг, поєднати корисне з приємним і е, вдало та влучно підтримати наші Збройні сили. І на цей раз до нас е, з листом до благодійного фонду звернулася тридцять друга бригада на, ой, вибачаюсь, тридцять шоста бригада Збройних сил України на, на допомогу фінансову. Тому будемо їм допомагати збирати кошти за рахунок цього забігу. Ну, робоча назва забігу називатися буде Pizza Fun Run. Ось, так що готуємо анонси і е, всіх небайдужих е, це, да, просимо долучатися до нашого заходу, до нашого дійства. Буде, ну, дійсно класно буде, буде яскраво. І буде, буде, ну, по-перше, багато-багато буде піци, і до піци буде це все. Так що незабаром з'явиться реєстрація, з'явиться регламент, і всі, хто є прихильником бігу, вся наша бігозграя туди буде, ну, пере-, переходити. Так, бачу, пішов Е, цей ролик, почему люк ржавий. Ну, ви фотографуєте не ржаві люки, ну все, дивіться, ось, бачите, ще якийсь люк. Ось такий. Кстати, написано, бачите, ось Керч, бачите, так що е, це не випадково. Керч, Крим, це все є наша Україна. Так що ми любимо нашу Україну, підтримуємо, і люки в нас, ну, вони, до речі, мабуть, всі по одному по світі однакові. Так що подивитися, ті, хто там вивчає взагалі там архітектуру. Ну, от. Ну і ось ще бачите, який люк. Такий, такий в Києві цікавий. Так що, ну, до речі, да, присилайте ваші люки, які є цікаві, будемо додавати до, до е, колекції і будемо щось вирішувати. Так. Ну, хто вже впізнає цю місцину, це Андріївський узвіз. Ось піднімаюся вгору. Так що, бачите, ну, як ще кияни, мабуть, е- трошки сплять, воно майорить наш український прапор, але ми вже не спимо. Так, Педаловер, здравствуйте, Варзон, привіт, привіт. Сьома сесо, Т Ц К вже в п'яті. Ось, так що такі моменти. І наш Андріївський узвіз ще трошки спить, але ну, у нас, як завжди, бачите, у громадських діячів, активістів, бігунів ранок <laughs> починається не з там кави, не з походу, наприклад, в театр. От є театр «Колесо». До речі, вже тисячу років тут не був, треба хоч глянути, що тут за репертуарчик. От, але ось бачите, і репертуарчик Агата Крісті. Так, Фатальний фрінт, Флірт, Роланд Шим Мельт Фенінг, Золотий дракон. Ну, кстати, ось такий репертуар. тринадцятого чотирнадцятого ось е, буде прем'єра Скальпельс, створення пристрасті дому пана. Ну, от такі в Києві настрої, тобто театральне життя йде. Всім нашим театралам великий привіт і велика шана, молодці. Так, рухаємося далі, піднімаємося по узвозу. Так, і ну, так, де-не-де воно вже починають з'являтися люди. Ось. Наша сьогодні ціль, да, говорю, сьогодні Буде проходити забіг за мир. Там буде декілька дистанцій два п'ять і п'ять кілометрів. Особисто я обрав п'ять кілометрів, так що, ну, ось така тематика. Так, це зараз біля цього, бачите, ось кот Бегемот. Так що біля Буга-, Бул-, будиночка Булгакова. От така тут атмосфера. Ну, приємно, що на Подолі завжди класно, багато пам'яточок історії ось знаходиться. Так що ось Михайло Булгаков, Андріївський узвіз тринадцять. Так що very well. Така у нас ситуація. Піднімаємося вверх. Так, тут ось у нас театр на Подолі. Ну, ще видно, закрито. Так, під липою, кстати, хороша кафешка, але, блин, все закрито, даже ще люди і не думають працювати. Видно, для них все ще дуже зарано. От. Але наша бігазграя сьогодні збирається і е, о десятій годині ранку у нас старт тут на Подолі. Ось. Ми біжимо за мир, тому, ну, така у нас сьогодні буде культурна і спортивна подія. Так, це Михайло Гоголь, хто не в курсі. Ну, вже починають розкладатися. Ось, бачите, ще який люк інтересний, бачите, якийсь. Оце якийсь, якийсь імпортний. Ну, цікаво, бачите, навіть по люкам теж можна багато що сказати про історію міста, нашої цивілізації. От. Так що, хто займається люками, будь ласка, пишіть, є спеціальний телеграм-канал, і там уже колекція люків велика з різних країн. Умова — це прислати люк і, ну, сфотографувати, прислати люк, і потім людина буде додана до цього телеграм-каналу. Так що ось ще раз звертаю увагу на люки. Наші вони класні, красиві. Десь вони повторюються. Ось.
Так, ну, піднімаємося вгору. Сьогодні будемо бігати по Подолу, <laughs> по горам. Так що тут прикольно. От, сонечко світе. Забіг за мир має відбутися і має бути досить цікаво. Так, ну, видно, що вже торгівля. Це пам'ятник архітектури. Так, десь тут мають збиратися бігуни, ще поки не ясно де, але зараз розберемося. І хочу сьогодні отримати реєстраційний пакет і пробігти п'ять кілометрів. Сьогодні за мир біжимо.
Приходится объяснять.
Хлопці, добрий день, підскажіть, десь бігуни збираються, де?
Вот там там финиш. Не-не-не, вот тут вроде регистрация была.
Е, тут?
Тут може реєстрація, але там арка оця бігова старта там.
А арка? А реєстрація тут, да?
Да, вроде здесь было.
Угу.
Ти кажеш, набери там.
Так, ну, з'ясували, де буде реєстрація для бігунів.
Якщо цей шкет буде у вас питати, де маніжки, ось Реєстрація для бігунів трошки вище на да.
Добрий ранок, а де реєстрація для бігунів?
Ось там от за фініш стартом.
Там, да? Ну, ось так, бачите, які тут коди. А, ну ось вже видно, люди отримали реєстраційні пакети, номера. Так що мене зараз теж чекає процедура реєстрації. І будемо бігти за мир. Ось так.
Ну, всім гарного дня. Ну і хто, да, щойно долучився до е, стріму, всім привіт. О, круто, старт. Вже бачу, бачу, бачу. Е, арка. Сьогодні така яскрава. Ось така тут сьогодні бігозграя зібралася. Ну, класно. Да. Ось забіг за мир. Ось сьогодні буде проходити за підтримки Міністерства молоді та спорту, Агенції масового спорту України. Ну, ось так. Так. Так, доб- добрий день.
Добрий день.
Е, фамілія Куценко, я там реєструвався.
А в нас немає. На, ми просто вам даємо номерок.
Просто? Ага, зрозумів.
Камера схову ось тут. Це для камери схову.
Поняв. Оце, да?
Так, вам просто.
Я понял. Супер.
Відео називається «Небезпека для більшості областей. Кияни взагалі в шоці». Це ми з Настю зараз.
Так. Так, ну. Я сьогодні, бачите, отримав ось номер. Біжу під номером двадцять п'ять. Доброго раночку.
Добрий день.
Добрий ранок.
Знову трансляція?
Ну, естественно, да. <laughs>
Я знімати. Біля там вже залетіти в півішку.
Так. Hello.
Вітаю, вітаю.
Так. Да. Привіт, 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 Андрій.
Вітаю.
Так, а допоможеш трошки, бо у мене ще стрімчик іде.
Щас я в камеру схову закину теж в руку.
А. Так.
Давай тут камеру.
Так, що тут по часу? Скільки у нас?
Будь ласка.
Е...
десять старт.
десять, да?
Да.
То ще у нас скільки там часу?
сорок хвилин.
сорок хвилин.
Так, зараз, зараз, секунду, так.
Або бігові футболки. <laughs> Хабешні вони.
Активні парки, ось бачите, шановні глядачі. Програма президента України.
Знайомтесь, Окс- Оксана Марафонка, он буде марафон свій перший бігти.
Да? О, то щас, щас познайомимося.
Зараз Анатолія, в іпподромі один з організаторів.
То ми, то ми не знайомі. Да.
Оксана, антимінер наш.
Я ж думаю, десь я там
Їздить в гарячі точки, розміновує все.
Да. Ой.
І...
Гарячі ми не їздимо, ми працюємо за двадцяткою.
<laughs> Ну, от за двадцятка це не гарячі точки.
Ну, як бачиш, показала Чернігівщина, що всюди гарячі точки.
Ну тож.
Ну да, є таке.
Теж марафонка.
Я зараз на
Заманю їх на фестиваль нордичної ходьби в Закарпаття, да.
Да? Ти серйозно?
Да.
хочу, щоб на своє день народження там і святкувала.
Да, хочемо, щоб.
У мене, до речі, другого числа, у вас п'ятого я бачу.
Да, да.
Так все нормально.
<laughs> А він мене затягує четвертого, п'ятого.
Тоже затягує, нормально?
У мене сімдесят дев'ятого.
Каже, будем, каже, будем барана їсти.
<laughs> Так що їдемо, гарна компанія там
А це.
О, які наморочу.
буде.
Так треба тоді якийсь автобус заказувати. Чи ти як? Електричку?
Я там, коли події там є, там три поїзда я пишу, які вечірні.
Може, може давай якийсь закажемо, типа, автобус, мікроавтобус?
Я цим точно займатися не буду. Якщо ви хочете, займіться, їдьте
Відповідальність на
Ні, ну нормально, блін.
автобусом.
А що сам втік, типа, буде там в бінокль.
Ні-ні.
минулого року я в Косово їхала в цей час.
Ні, береться машина, заправляється бак, каністри в
Там вісімсот, вісімсот
Ну я
багажник.
кілометрів.
підтримую, я підтримую.
Просто той, хто учасник і буде вісімсот кілометрів їхати, воно напряжно.
Так треба їхати в п'ятницю.
Треба раніше їхати.
Їхати в п'ятницю.
Щас, секунду.
Оксан, ви ж водите машину? Ми машину знайдемо.
Я, да. Я зрозуміла. <laughs> За кермом я. Ні, я за в ту сторону дорогу люблю.
Ні, ну ми будемо дивитися, ну ми ж команда, по двісті кілометрів кожному, візьмемо п'ять-шість учасників і
Ні, до Рівного я протягну.
до Рівного.
Да, там, де по, по дві полоси йде, а далі я не люблю події.
Все, я понял.
<laughs>
Ну, що нормально, думаю.
На встречку не люблю вискакувати.
Вже після моєї машини, яку я нарешті продала, буду вже шукати щось новіше. Я думаю, що я вже сяду за кермо будь-якої.
Ну, прикольно.
Коли там через чарівні заклинання переключається передача. Весною буду брати щось новіше.
Ой, я щось так за ці дні втомилася. Щось я чересчур в спортзал влетіла.
Добрий день, кажуть, що треба йти
Ну.
Додому, додому повертаюся.
Суми завтра як? Їдете? Суми?
Сьогодні.
Сьогодні?
Я ж того і думала, якщо то куплю вже стартовий в реєстрації в зоні.
То...
В шістнадцять сорок, бо мені треба в понеділок уже бути на роботі.
Mm.
У мене новий водій, я з ним їжджу по всьому цьому. І він нічого не...
От, от буржуї живуть, новій воді.
А там же ж трансляція. Та не в мене, а фірми.
А
І, і товар треба здавати, все.
поняв.
Вона сам собі водій. Чи ще прав не маєш?
Да.
Одні обов'язки.
Отримала ще двадцятого.
О, ну так ти
Я вже все, я вже в кінці місяця переходжу на постійні права.
Уже п'ять років.
Я вже молочні випадуть.
Так, е, д- друзі, е, вим- вимикається телефон, роз- е, розрядилася батарея, так що до, е, до стріму вже на іпподромі. Гарного дня. Вон, подивіться, зараз отрекламірую ці палички. Це що за фірма?
<laughs> Капець.
Так, фірма Габель, смотрите, у мене сьогодні багато буде переглядів.
Да, італійські.
Італь... Італіянці, дивіться.
Одні з найкращих.
О,